Вони не лише працюють на пунктах перетину із Європейським Союзом, але й пильнують на кордоні з російськими терористами. Фактично першими й зустріли ворога і першими дали їм бій. Українські оборонці рубежу збивають шахеди у цивільному прикордонні та завдають точних ударів по позиціях окупантів і запрошують до своїх лав добровольців. Кого, куди і на які умови шукають, спілкуємося далі з гостем у студії. З нами Сергій Степанов, підполковник, начальник відділу комплектування Львівського прикордонного загону. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отож, фахівці яких спеціальностей зараз у прикордонслужбі затребувані найбільше? Чи це посади в бойових частинах, чи десь в органах охорони кордону, розповідайте.
Головна функція нашого підрозділу – то комплектування структурних підрозділів Львівського прикордонного загону. Нам потрібні фахівці різного спектра, від кухара до лікаря, від водія до начальника фінансово-економічного відділу, бо організм прикордонного загону, він функціонує автономно, тобто нам потрібні фахівці як з повнозагальної середньої освіти, тобто після 11 класу, так і з вищою освітою, юристи, фінансисти, економісти. Тому ми раді бачити кожного в нас. Головне – це бажання. І прибути до нас, ми знаходимося, місто Львів, вулиця Личаківська, 74. Прийти до нас і пройти першу співбесіду, де ми будемо з'ясовувати, на яку посаду, що запропонувати, і в подальшому знайдемо ту вакантну посаду, де буде найбільш корисний цей кандидат, і в подальшому зможе виконувати ті функції, на які можна на нього покласти.
Ну, в принципі, це те, чого очікують потенційні новобранці, що вони потраплять саме туди, де будуть робити те, що вміють найкраще.
Так.
Йдеться про контрактну службу.
Саме так, це контрактна.
А від чого залежить її термін?
Термін залежить, по-перше, від віку. Якщо кандидат має до 25 років, то термін контракту 1 рік. Якщо після 25 років до 60, то в залежності від того, чи сержантський склад, чи офіцери запасу, розглядається від 3, 5 до 10 років контрактної служби. А далі все від освіти ще залежить, чи має освіту або психолог, або лікар, то теж має контракт на 1 рік. Він фіксований, після закінчення має право на звільнення.
Які є базові вимоги для тих, хто зголоситься прийти до вас?
Базові вимоги, по-перше, це вікові, від 18 до 60 років, то є призовний вік. Наступне – перебувати на обліку в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І наступне – це бути придатним для проходження військової служби за станом здоров'я.
Угу.
Це мінімум.
Знаю, що саме в Держприкордонслужбі 10 загонів отримали можливість самостійно призивати тих, хто хоче проходити службу без звернення до центрів комплектування. Які це загони, як цей алгоритм працює?
Це прикордонні загони бригадного типу. Вони виконують бойові та спеціальні завдання на сході країни, на півночі країни, на півдні. Вони дислокуються безпосередньо ближче до лінії фронту, і вони мають таку можливість, таке рішення було прийнято щодо прямого постачання мобілізаційного ресурсу і прийому напряму. Кандидат виявив бажання, прийшов до військової частини, каже: я хочу проходити в вашому підрозділі, в ваших структурних підрозділах військову службу, і його приймають по заяві, по мобілізації, лише тільки ТЦК звертається для проходження військово-лікарської комісії. Решта все відпрацьовується в прикордонних загонах, і це прикордонні загони бригадного типу. У нас трохи інша ситуація. Ми приймаємо по мобілізації через територіальні центри комплектування та по контракту безпосередньо звертаються до нашого відділу комплектування. Ми спілкуємось тиждень, два, і кандидат вже має право підписати контракт на ту посаду, яку він зможе опанувати і в подальшому виконувати ті завдання.
Але якщо людина, наприклад, приходить до вас у Львові, то вона може обрати собі вакансію не лише у межах Львівщини.
Саме так. Вірно, ви примітили, що кандидат може обрати наші підрозділи, якщо є бажання вивчення по територіальному принципу, де кандидат знаходиться, звернувся в відділ комплектування, пройшов етапи добору, заходи добору і може обрати будь-який регіон, будь-яку область за власним бажанням. Ми направимо в той орган охорони кордону, де кандидат обирає, або є вакантна посада, наприклад, в нашому прикордонному загоні такої посади немає, вузькопрофільні, наприклад, там фінансово-економічна або зв'язківець. Ці посади ми зачасту дуже швидко укомплектовуємо. Якщо вакантна тиждень і вже новий підійшов кандидат, ми його вивчили і прийняли на військову службу за контрактом, то можемо запропонувати, де буде вакантна, ми зв'язуємося з іншими органами охорони кордону, спілкуємося з представниками відділів кадрів по наявності вакантних посад і можемо розглянути в інший орган охорони кордону.
Але, тим не менше, передбачена така річ, як ротація, так? Тобто ці люди можуть перебувати і в зоні бойових дій.
Так, саме так. Є в нас структурний підрозділ, то прикордонна комендатура швидкого реагування. Цей підрозділ виконує бойові та спеціальні завдання. Ротація зараз, до речі, вони виконують на сході країни.
Після закінчення терміну виконання бойових та спеціальних завдань вони повертаються на постійне місце дислокації, де відбувається оновлення, відпочинок, особовий склад вибуває у відпустки, відпочиває, злагодження і за службовою необхідністю, якщо то є така, вибуває для виконання бойових та спеціальних завдань. Ситуація з ротацією, вона стала постійна і постійно йде зміна персоналу і особового складу. Тому це одна з таких пріоритетних задач, щоб дотримуватись термінів ротації.
Ну, тобто це передбачувана річ у Держприкордонслужбі, і через ротації і з'являються нові вакансії.
Саме так. Так. Якщо отримав поранення, треба відпочити, і тому йде заміна, і в подальшому, щоб не втрачати боєздатність підрозділу, під час оновлення, поновлення сил, технічних або особового складу, це відбувається вже на постійній місці дислокації даного підрозділу.
А чи зросла кількість охочих долучитися до ваших лав від моменту відкриття центру рекрутингу у Львові, де також можна підписати контракт із Держприкордонслужбою?
Так, ми спільно працюємо з центром рекрутингу, але не тільки, який дислокується у Львові. Ми працюємо по всій Україні, наші вакансії розміщені в всіх областях, де є центр рекрутингу, є філії. Тому кожна філія центру рекрутингу подає бажаючих, які виявили бажання проходити військову службу в західному регіоні. Ми розглядаємо цих кандидатів. Якщо вони підпадають під ті категорії і вимоги до нашого кандидата, то ми запропонуємо посаду і інформуємо центр рекрутингу, що цей кандидат є нашим потенційним. Ми проводимо вивчення, а потім даємо результат в цьому центру рекрутингу, що реалізована їх заявка і вже підписано контракт на військову службу за контрактом.
Якщо людина підходить, скажімо так, де відбувається її тренування, підготовка, навчання?
Так, в нас передбачена первинна і базова військова підготовка для тих кандидатів, які не мають бойового досвіду, не проходили військову службу або строкову, або раніше контрактну службу, або по мобілізації, то є первинна, ми збираємо тих кандидатів, які прийнялись по мобілізації, за контрактом, і вони проходять стрільби, приймають військову присягу, потім опановують військову складову для можливості виконувати ті завдання, які в подальшому будуть на них покладені.
Скільки заявок ви приймаєте в добу і в розрізі? Хто ці люди? Яка їхня мотивація? Чому вони обирають Держприкордонслужбу?
Ну, по-перше, вибирають і обирають Держприкордонну службу по Львівській області, то територіальний принцип. Бажано, щоб ті люди, які призиваються перший раз, приймаються на військову службу, вони опанували, звикли до тої військової складової, тому обирають Державну прикордонну службу і ті підрозділи, які поблизу з місцем проживання. Наступне – це їх освіта. Їх освіта, чим ми розглядаємо від повнозагальної середньої до вищої освіти. Тому яка категорія до нас звертається, наразі трохи зменшився віковий. Раніше приходили від 35 до 45, зараз вік зменшився від 24 до 35. Десь в тиждень, ну, в день до 5 осіб приходить, а в тиждень до 20, за місяць до 60 кандидатів ми опановуємо, вивчаємо. З різних джерел телефонують, як з Фейсбука, Інстаграма, Тіктока. Ми всюди розміщуємо свою рекламу, та як пасивна реклама, так і активна, як телебачення, радіо. Всюди ми є. Можна за тегами з нас знайти всюди по соціальним мережам. І ще такий, не бійтесь, телефонуйте. Телефонуйте в телефонному режимі, дистанційно ми пояснимо все, що необхідно. Не обов'язково прибувати зразу до нас. Можете зателефонувати за нашим телефоном. Він є в соціальних мережах, на телебаченні, да, повсюди.
В усіх доступних ресурсах.
І зателефонували.
Дякуємо. На жаль, час обмежений. Бажаємо, щоб у вас <laughs> не обмеженою була кількість охочих долучитися до ваших лав. Ви влучно сказали, що ви є всюди. І це йдеться не лише про ресурси, де ви присутні, а й всі ділянки рубежу, де прикордонники захищають і законність перетину рубежу, і наші з вами спокій.
Так.
Сергій Степанов, підполковник, начальник відділу комплектування Львівського прикордонного загону, був із нами у завершальній частині головного за день.